Авдіївка під щільним вогнем ворога. Росіяни з самого ранку безперервно атакують місто. Спочатку завдавали авіаудари, після накрили місто з градів та артилерії. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Одна людина загинула, ще четверо поранені. Під ударом і навколишні селища, в Очеретиному зруйновано вокзал. Постраждали житлові будинки. Херсонщина під атакою російських терористів. У третій ночі ворог обстріляв Новодмитрівку, гатили по сільськогосподарському підприємству. Внаслідок ударів загинуло з десяток корів. Ще один обстріл прийшовся по Комишанському округу. Поранена 85-річна жінка. Вона у стані середньої тяжкості. Понівечені зо три десятки будинків. Під ударом опинилася і Харківщина. Зранку ворог поцілив С-300 по Куп'янському району. Поранені дві 45-річні жінки та 34-річний чоловік. На місці влучання працюють рятувальники. 3 години безперервних атак. Вночі ворог вчергове атакував Одещину. Над областю збили 23 безпілотники. Втім, є влучання. БПЛА вдарили по логістичній інфраструктурі. Людей не зачепило. Атакували дронами не лише Одещину. Росіяни випустили з півдня безпілотники і по Миколаївщині та Херсонщині. Наші оборонці знищили 27 шахеди.
Знов використовувалась тактика саме щільної атаки в дуже короткий проміжок часу, великою кількістю баражуючих боєприпасів з різних напрямків. Тобто випущені всі вони були з Кримського півострова.
Тим часом на фронті за добу відбулося 39 бойових зіткнень. Сили оборони захищаються на півдні та сході України. Зокрема, наші бійці досягли успіхів поблизу Кліщіївки та Андріївки на Бахмутському напрямку, а також у районі Вербового Запорізькій області. Наші ЗСУ поступово звільнюють окуповану територію та нищать окупантів.
Орієнтовні втрати російських загарбників минулої доби загалом склали 450 окупантів, 6 танків, 3 бойових броньованих машини, 7 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони російських окупантів, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Володимир Зеленський з робочим візитом поїхав до Румунії. Там очільник нашої країни зустрінеться з президентом Йоганнісом. Обговорять подальшу безпекову співпрацю, розвиток авіаційних коаліцій, посилення ППО, архітектуру безпеки в Чорному морі та відносини з партнерами. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.